Всім привіт! Сьогодні у нас 27 листопада. Така краса. О, нема на кришках снігу. <laughs> Я й не бачив. <clears throat> Що я хочу сказати? Раніше десь місяць назад дивився відео Йовбака Ігоря і Матковода і Бджільництво в Україні каналу. От вони розказували, що димпушка на сітка дно неефективна. Дивіться, в Йовбака ППУ, значить, сітка дно решета таке саме, як і в мене. Таке саме, як і в мене бджільництво в Україні, я не знаю, там, мабуть, просічна витяжна сітка, там уже на все дно. Цього я не знаю, але що я хочу сказати. Вони говорили, що неефективна димпушка при сітка дно. Значить, дивіться, мене теж таке саме решета, тільки впоперек стоїть, як у Йовбака. Я дно, коли обробляю димпушкою, дно я не закриваю. Ну, дивіться, койде я ложу, щоб дивитися кліща, ну, там 10-15 сімей ложу отакого кусок пінопласту на півдна, грубо говоря, такого, дивіться. Ставлю півдна, плюс у мене щілин там із боку. Я изначально робив ці вулики, не робив під задвижку. Там щілин їх дуже багато. І сюди щілини там у бока йдуть, і туди. І плюс я не закриваю все дно, то есть пчели вентилювати, вивентилювати усей той препарат дуже легко, так як повдна відкрито остається. От, а на деякі, зараз покажу, просто отакий оргалітик ставлю, ДВПшку. От дивіться, яка тут щілина. О, така щілина. Кліщ сипеться. Кліщ сипеться, я не знаю, як у їх. У мене кліщ сипеться непогано. Да, я соглашусь з тим, що не така ефективна, мабуть, буде димпушка, тому що як на як пчоли трошки вивітрюють. То есть, як не така ефективна, не стільки вона буде дійствувати, не такий час, тому що так кліщ сипеться і 3 дні, може сипатися перший день буде сипатися дуже хорошо. От, потім буде сипатися слабше. Но кліщ сипеться. От я обробляв димпушкою, після димпушки я пролив проливом. І там, де була, ну, як вам сказати, де кліща було не так багато, як у деяких сім'ях, то кліщ після димпушки на пролив кліща, як після димпушки його вже не було майже, так і після пролива там по пару кліщів койде в деяких сім'ях упало.
От. Ну а там вже після димпушки, де було дуже багато кліща, там було і після проливу багато. І плюс після проливу я не знімав на відео, ніколи було знімати, обробив ще димпушкою. От, наприклад, ось, наприклад, оця сім'я, ось оця сім'я, оця було дуже багато кліща. Ось обробив димпушкою після проливу, кліща теж було. Оце дивіться, щоб були задвижки у мене вже не така херня. От і на пінопласт оцей я напіляв із ОСБ сюди вставок. Це ж я ж дно робив як на глаз усі його планочки прикручував. Тому у мене тут розстояння де 32, де 32,5. От я підписував. І буду тепер кладу ОСБ-шку. Ну, ОСБ-шка теж вона не прилягає до дна сюди. Тут щілин теж дуже багато. От. О, зашуміли. Зашуміли. А, ДВП клав. І вібрація йде так, як воно ряд, то по всім іде. От, то якщо тут було після проливу пролив, був кліщ, то я знов димпушка брав, знов був кліщ. Да, його вже менше, але він був. От. Потому що я хочу сказати, то що димпушка при сітка дно, якщо дно не на все, ну, сітка не на все дно, та навіть я думаю, якщо буде на все дно сітка, то вона буде теж ефективна, ну, не настільки. Не настільки, це я соглашусь, що не настільки ефективна. От. А так, кліщ сипеться і сипеться кліщ непогано. Не знаю, чого в їх так вийшло, але у мене кліщ сипеться непогано. От, якщо дивіться, наприклад, у мене ось отводки ці всі у нуклеусах я не дивився. В отводках після димпушки кліща, після проливу кліщ був таки в двох сім'ях. Отам, в крайній сім'ї, от його два кліща було після димпушки тільки. І тут в одній сім'ї було. Ну тут видно, напевно, тут був розплод в одній сім'ї довше, то там був теж кліщ. От. А так, після димпушки кліща не було, і це ж, ну як, треба ж, зараз я постараюсь показати, якщо відкриться, відкривається нормально зараз. О, дно сітка наскільки. Ну, видно, дивіться, решето. А самому, вибачте, погано знімати. От таке дно. І я його не закриваю. І після димпушки проливом проливав, то кліща не було. От, а ну, звичайно, де велика закліщеність, то там з кліщом боротися треба тільки в безрозплодний період. Поки є розплод, з кліщом ви не поборете. Не проливом, не димпушкою, нічим ви не поборете. От, до речі, платформу ще одну зварив, думав варити на той рік, зварив на цей рік.
Прицепне буде одне на дві платформи. От, це на москвичовському ходу вже ресори, колеса москвичовські, ресори посилені. Купляв, не знаю, як воно буде. Ну, Славунькою свою цепляв. Вона легенька така на ходу, вона і не чувствує його даже. Даже думаю, може, Славунькою буду витягувати його. Проводку проведу весною, буду витягувати, може, даже Славунька його. Оцю платформу не знаю. Тут вона на ходу трошки. Тут колеса із кари, каровські стоять. То тут я не знаю, тут вона буде, може, і важча. Ну, не знаю. А ця ж на ходу рукою тягнеш, одною рукою тягнеш, легенька вона на ходу. От така. Тоже на 20 сімей. Ну як, возить можна і 30 по ширині ставити. Ну, просто один ряд треба ставити на колочки. А так 20 можна, прицепив, потіг куди хоч. Такі справи. Оце те, що я хочу сказати за димпушку. Не знаю, кого може вона і не ефективна, але мені нравится. Я ж кажу, що все нормально по кліщу після її. Просто треба, щоб був безрозплодний період. А так як деякі сім'ї були дуже закліщовані, то там безрозплодного періоду майже не було. Ну, це таки зараз і то заглядав, то деякі розплод бросили, злізли всю кучу. Ну, розплоду його небагато було, ну все одно. Такі справи. Так пасіка зараз виглядає. Сейчас покажу, если откроется, покажу семью. Тут клуб сидить від заставної і до стінки сидить. І сітка теж. Я їх не закривав, от дивіться. Оцю сім'ю я таки прикривав вже в кінці. Це таке, вірите, не вірите. У кінці обробок таки прикривав вже, подивіться. Я так ставив після кожної обробки на ті самі сім'ї. А так от я вже в кінці обробок попробував, то кліща вже не було. От вам димпушка ефективна чи ні? Так, да, я згоден, що на глухому дні вона буде ефективніша. Ну, все одно. Якщо сітка не на все дно, так як у мене. Бо якщо буде на все дно, я не знаю, у мене нема такої сітки. От. Ну, а так, вона працює. Такі справи. І ще, дивіться, дозу. Я даю дозу на. От у мене димпушки не було, у мене друг дим, це як. А друга я перехопив цю димпушку, обробляння її, от, то, вибачте, трохи труситься, мороз на дворі, руки мерзнуть. То Значить, дивіться, норма на 100 грам керосину 5 грам, 5 грам амітразу, то я сиплю 6. І на 100 грам дистилірованої води норма 3 грами мавріку, я сиплю 4. От трошки більша норма йде. От так я обробляю. Добре, всім удачі, всім пока.